Наявності 13400 з кондиціонером, 12900 без кондиціонера, потужний міст, 50-сильний, стопудово, крюки з замінними яблуками, примусова гідравліка на підйом і опускання, захист для валу відбору потужності, потужне причіпне для прицепу під дишло і плаваючий режим, звичайно. Компресор, повітря, тут все є. Арморовська резина. Чим вона класна? Вона йде нейлонова і вона йде вісьмислойна. Вона, коротше, не тріскається. Її можна тільки десь порізати і вбити. Вона не тріскається від погодних умов. До речі, компанія Шифенг виготовляє теж резину. Вона славиться нейлоновою резиною. Повний привід, 20-ті передні колеса, паливний бак в зручному місці, драбина, компресор, 495-й двигун, в ньому стоїть чотирьохциліндровий дизельний, і мости Гадети. Мости Гадети, і це дуже важливо. Ви можете загуглити і подивитись. Я не люблю, я коли дізнаюсь якусь інформацію, я перевіряю її в інтернеті. Якщо там реальна картинка, ну, знаєте, як Караро, як там Люк, наприклад, там ще якісь там серйозні Юта, Перкінс, оці всі відомі. Ти вже знаєш, о, це Перкінс. Тут міст Гад. І, звичайно, що кабіна. Кабіна у нас іде дуже зручна. Не знаю, чи є шумка. Ну, я би сюди, дивіться, тут такий полік він від вібрації, але я б сюди кинув шумку. Ще додатково. Тут у нас